Вітання. Сьогодні ми взялися за таку, знаєте, е, непросту тему, яка багатьох хвилює, чому люди часом, ну, опиняються в стосунках, які, ну, м'яко кажучи, нездорові, токсичні, як зараз кажуть. Ми от маємо добірку матеріалів, різні статті, якісь дослідження. Спробуємо розібратися, що ж там пишуть про причини.
Е, Так, вітаю. Тема справді актуальна і запит на неї великий. Джерела, що в нас є, пропонують кілька м, цікавих кутів зору. Вони сягають корінням і в нашу психологію, і в наш досвід. Спробуємо якось це структурувати.
Гаразд, давайте почнемо. Отже, одна з ідей, що часто згадується в матеріалах, це емофілія. Звучить трохи медично, але, я так розумію, це про любов до самих емоцій, тобто схильність закохуватися, ну, дуже швидко і сильно.
Саме так. І що тут важливо, як підкреслюють дослідження, це не просто швидкість. Це швидкість, яка часто йде, ну, скажімо так, разом з ідеалізацією. Людина з такими рисами може майже миттєво відчути якийсь надзвичайний зв'язок і при цьому м, ігнорувати тривожні дзвіночки чи явну несумісність.
Тобто саме цей сплеск почуттів, ейфорія важливіша за все інше. За стабільність, за те, чи підходить людина.
Виходить, що так. Цінність в самій інтенсивності переживання, а не в довгостроковій перспективі.
Цікаво. Деякі статті, до речі, пов'язують це з пошуком новизни, майже як залежність від адреналіну. Але ж чи тільки в цьому річ? Бо часто такі сценарії, знаєте, повторюються. Може, це не лише про гонитву за емоціями, а щось глибше. З минулого. Що джерела кажуть про вплив, наприклад, дитячого досвіду, травм прив'язаності?
Безумовно, це ще один ключовий момент, на який вказують матеріали. Є сильний зв'язок між нашими першими стосунками, ну, зазвичай з батьками, і тими моделями, які ми потім відтворюємо вже в дорослому житті. Якщо в дитинстві любов була, скажімо, непередбачуваною або емоційно холодною, недоступною, то може сформуватися певний тип прив'язаності, наприклад, тривожний чи уникаючий.
І тоді, як я розумію з прочитаного, людина вже дорослою несвідомо тягнеться до партнерів, які цю динаміку, ну, відтворюють. Навіть якщо це боляче, воно якось знайоме. І тому зрозуміле, чи що?
На якомусь такому глибинному рівні.
Саме так. От що тут цікаво, є така ідея, що психіка ніби прагне завершити гештальт, виправити старий сценарій через нові стосунки, тобто людина несвідомо обирає емоційно недоступного партнера, сподіваючись от цього разу, цього разу точно заслужити його любов і цим переграти дитячу травму.
Звучить логічно, але ж... Але це, звісно, Рідко вдається і лише закріплює старий патерн. Це от якраз піднімає питання, наскільки ми взагалі усвідомлюємо, чому обираємо саме таких людей.
Оце справді закручено. Виходить, це не завжди пошук щастя, а радше пошук знайомої драми. І це нас підводить до ще однієї штуки з джерел емоційні гойдалки. Знаєте, коли стосунки – це суцільні американські гірки, то сварки до небес, то примирення шалені. Чи не стає сама ця нестабільність чимось привабливим, ну, типу наркотику?
Джерела описують це як потенційну залежність від самої інтенсивності. Подумайте. Після напруги, страху, конфлікту раптом настає полегшення, близькість, ейфорія примирення. Оцей контраст з глибокого мінуса в яскравий плюс, він може бути емоційно дуже потужним, значно сильнішим, ніж стабільні рівні почуття.
Тобто сильнішим за спокійне щастя.
Саме так. Деякі дослідження навіть натякають на біохімію чергування гормонів стресу і гормонів задоволення. Це може затягувати.
І в результаті, як пишуть автори, людина може плутати. Плутати оцю драму з глибокими почуттями, зі справжньою пристрастю. А спокійні ж здорові стосунки на цьому тлі здаватимуться присними, нудними.
Цілком можливо. Якщо людина звикла до такої високої амплітуди емоцій, то рівний і передбачуваний зв'язок може просто не давати того заряду. Джерела описують це як певне звикання до певного рівня емоційної стимуляції, навіть якщо вона, ну, пов'язана з болем.
Тож, якщо так підсумувати, що ми винесли з цих матеріалів? Виходить, що тяжіння до нездорових стосунків – це такий складний коктейль. Тут і схильність до миттєвої закоханості, і відлуння дитячих травм, і, може, навіть якась фізіологічна звичка до емоційних перепадів. Чи так?
Саме так. Аналіз джерел показує, що це, власне, не якесь одне пояснення. Це переплетіння кількох факторів. Від індивідуальних рис типу емофілії, через оці несвідомі патерни прив'язаності з дитинства і аж до залежності від цих емоційних циклів. І розуміння цих механізмів – це вже, знаєте, перший крок, щоб щось змінити, якщо є така потреба.
Дякую. Це було справді глибоко. Допомогли розкласти по поличках. До завершення, може, варто залишити нашим слухачам таке питання для роздумів. Що випливає з джерел? Якщо в стосунках раз у раз повторюється схожий сценарій чи типаж партнера, можливо, варто запитати себе не чому зі мною це трапляється, а скоріше, що саме в цій знайомій динаміці, навіть якщо вона складна, так сильно резонує зі мною, на якомусь несвідомому рівні. От про це подумати.